Теж одне з моїх переконань, в що я дуже вірю, практикувати англійську за межами класу. От це теж дуже давно я прочитала таку статистику, вона мене вразила, що понад 90% людей в Україні вчать англійську, але в школі вивчають, тобто це 5 років або 10, але по завершенні школи тільки там 18% можуть нею спілкуватися. Це вражаючий такий gap, нащо ти 10 років протираєш штани, якщо після школи зустрічаєш іноземця і не можеш поспілкуватися. І оце, до речі, такий мій метод подолання цього gap у. Я вірю, що недостатньо в школі з книжкою, з вчителькою. Бо так і є, тут ти ніби відкриваєш дужки, пишеш той диктант-тест, а потім не можеш говорити. Тому ми виносимо англійську в такі trips, і це, до речі, для дітей челендж. Такі були випадки. Ми, наприклад, повезли їх навіть в парк динозаврів, і там в них і квести, і щось питається вчитель про дерева, про походу прогулянки, спілкується. І дівчинка каже: ну капець, в мене в школі 10 балів, а я нічого не розумію. А вона звикла до своєї вчительки в школі, до тих вправ, до тої лексики, а тут ти на подвір'ї, хтось зовсім інший, і та. І тому ми так маємо багато таких мандрівок от в різні парки, зоопарки, замки. Дитина навіть сідає в автобус, для дитини це вже пригода десь самостійно без батьків поїхати. Вже в автобусі вчитель там оголошує правила англійської мови, їдуть, щось нове бачать, спілкуються, вони мають якийсь перекус, ігри. Тобто і приємні емоції, таким чином навіть ті, що не люблять англійську, якщо думають, що в них якісь там уроки складні чи нецікаві, то тут вони бачать, як це класно подорожувати, спілкуючись англійською. Це Boyar Trips and Camp. Табори ми теж робимо понад 10 років.